Ульф Старк. Маленька книжка про любов. Розділ перший. Розмова з вентилятором. Мама й тато назвали мене Фредом. Шведське слово «Фред» перекладається «мир». Але це не допомогло. Почалася війна, і татові довелося поїхати з дому і оберігати кордон десь далеко на півночі. Мама плела рукавиці та шкарпетки, щоб він не мерз, бо зима видалася дуже холодна. Коли ми дихали, то з рота хмарами випливала пара, а дорогою до школи під носом виростали бурульки, що розставали аж після першого уроку. Я поставив тата на полиці кахляної груби, щоб він відчув тепло. Власне, не тата, а його фотографію. На голові в нього був негарний формений кашкет, а в роті люлька. Здавалося, він намагається усміхнутись. «Усе буде гаразд», – мовив я. «Скоро б ти повернешся, ось побачиш». Він не відповів, але я все одно з ним говорив. «До речі, я вже знаю, що подарую тобі на Різдво», – сказав я, щоб хоч трошки його підбадьорити. Потім я поставив поруч з його фотографією мамину, аби тато не почувався самотнім. На фото мама усміхається, бо в неї в животі сиджу я. Тоді мені здалося, що в тата трішки смикнувся кутик рота. «Гляди, не загуби люльку», – сказав я. «З ким це ти говориш?» – крикнула мама з передпокою. «З татом», – відповів я. «Чудово», – мовила вона. «Скажи йому, нехай швидше повертається додому». Мама зайшла у велику кімнату і поцілувала мене в чоло. Вона вже була взута у високі чорні чоботи зі шнурками і одягнена в уніформу з металевими ґудзиками, бо тепер мама працювала кондуктором трамвая, щоб нам вистачало грошей. «Не перестарайся», – сказала вона, – «і не забудь вчасно піти до школи». «А тож», – відповів я, – «мені лише треба дещо зробити». Я пішов у гардеробну кімнату. Світла не запалював, а в дверях залишив невелику шпарину. Там мені було добре чути, як у вентиляторі шумить вітер. На підлозі стояли татові святкові черевики, готові закружляти в танці, щойно тато засуне у них ноги. Над черевиками висів гарний костюм, темно-синій, у вузеньку світлу смужку. А на полиці лежав капелюх, очікуючи, коли тато вдягне його на свій вимитий, причесаний чуб.
Коли я в напівтемряві примружив очі, то ніби побачив його на повен зріст. «Хочеш почути таємницю?» – пошепки спитав я. «Ну, звісно, старий», – прошумів тато з вентилятора. «Я люблю Ельсу з нашого класу». «О, – прошурхотів він, – любов – це вагоме слово». «Знаю, – мовив я. Я трохи закоханий, принаймні дуже багато думаю про неї, і мені стає тепло, щойно її побачу. «Добре, – сказав він, – у такий холод це аж ніяк не зайве». «Так, – сказав я, – але ти нікому не скажеш, бо ніхто про це не знає, навіть Оскар, і вона також, тобто Ельса. Та я й не писну, відповів він. Обіцяєш? Є шведи, що вміють мовчати, сказав він. Між капелюхом і костюмом немов би зависла невидима усмішка. А це свідчило про те, що він і справді не збирався роздзвонювати новину про мою любов нікому, тим паче чужим людям. «Бувай», – мовив я, – «мені треба бігти. У нас сьогодні іспит з математики, тож краще не запізнюватися. Та певна річ, щасти тобі», – прошуміло востаннє з вентилятора. Як приємно було говорити з татом. Навіть якщо тепер замість його голосу до мене долинав лише шум із вентилятора в гардеробній кімнаті. Він будь-чию любов сприймав усерйоз. Він не молов дурниць тільки тому, що людина ще зовсім юна.